Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні у нас 9 березня, неділя, і у неділю на моєму YouTube каналі можете подивитися програму «Від неділі до неділі». Програму про події, які відбувалися у світі протягом тижня, і події, які, на мою думку, варто ще раз згадати. Отже, разом давайте подивимось. Неділя, 2 березня. Велика Британія. В неділю, 2 березня, в Великій Британії Кір Стармер зібрав саміт на підтримку України, на те, щоб Європа почала займатися вже серйозно питаннями своєї безпеки та витрачала більше грошей на оборону. Це все є наслідками тої зовнішньої політики, яку почав проводити Дональд Трамп, фактично залишивши Європу сам на сам з тими небезпеками, які можуть очікувати на Європу. Ну, загалом, це, на мою думку, дуже добре, що відбувався такий саміт. Згодом відбувся вже і саміт лідерів Європейського Союзу, де були присутні всі лідери, 27. Тут на саміті було 15 лідерів, як повідомляє преса. Сполучені Штати Америки. Міністр торгівлі США Говард Лутнік у неділю заявив, що Сполучені Штати Америки запровадять, як і планували у вівторок, 4 березня, мита на 25% проти Канади та Мексики. Понеділок, 3 березня. США. Президент США Дональд Трамп у понеділок наказав призупинити військову допомогу Сполучених Штатів Америки Україні. Там була зустріч у понеділок вдень з найближчими радниками. Там і був віце-президент США Венс, був міністр оборони Гегсет, держсекретар Рубіо, інші. От вони там прийшли до висновку, що ніби Україна не хоче миру, тому треба її примусити сісти за стіл перемовин про мир. І от вирішили призупинити військову допомогу. Також у понеділок Дональд Трамп підписав указ, що підвищує митні збори на китайські товари до 20%. Раніше це було 10%, тепер до 20%. Канада запровадить мита, якщо буде введено мита на канадські товари у вівторок, 4 березня. Про це заявив прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо у понеділок, 3 березня. Вівторок, 4 березня, Сполучені Штати Америки. Президент Дональд Трамп виступив з промовою у Конгресі. Він там 105 хвилин ця промова. Був і такий, ну, достатньо тривалий час він говорив. Він говорив в основному більше про ту ситуацію, що всередині Америки, що треба повертати золотий вік Америки. Він там згадав і про війну в Україні також, щодо того допису, який зробив Володимир Зеленський, він це видав як за лист, лист вибачення, хоча про це не говорилося, але ситуація так чи інакше почала, ну, мається на увазі напруга між Трампом і Зеленським почала спадати у вівторок. У вівторок Китай. Китай вівторок, 4 березня, заявив, що вживе контрзаходів після того, як президент США підписав цей указ на введення мит на 20% щодо китайських товарів. В Єгипті був надзвичайний саміт Ліги Арабських держав щодо ситуації в Газі. Так, він у вівторок, 4 березня, в Каїрі відкрився. І там було багато представників, 22 представники Ліги Арабських країн. Також був генеральний секретар ООН Антоніо Гутереш. Метою саміту це альтернативний план плану Трампа будувати там рив'єру на Близькому Сході, виселити насильно фактично палестинців до Єгипту та Йорданії. Ну, і вівторок вечором президент Єгипту Сісі заявив, що його план був прийнятий. Цей план передбачає на 5 років витрати на 55 мільярдів доларів для того, щоб там все відновлювати. Ну, побачимо, як буде ця ситуація далі сприйматися, бо безумовно, що ні Дональд Трамп, ні США, ні Нетаньяху, Ізраїль, вони цей план не схвалюють. Середа. США. Джон Редкліф, глава Центрального розвідного управління, заявив, що Сполучені Штати Америки вже призупиняють і обмін розвідданими з Україною, Збройними силами України. Це для нас достатньо була непогана, достатньо погана насправді новина і подія, бо тепер вже і збивати стало важче ракети, і завдавати ударів, не використовуючи от всіх цих можливостей, які є в Сполучених Штатах Америки. Франції президент Франції Еммануель Макрон в середу, 5 березня у 20:00 за місцевим часом виступив у телевізійному зверненні до французів, в якому він сказав, що Росія є загрозою і для Європи, і для Франції, зокрема, що треба підтримати Україну, що тільки божевільний може стояти і бути стороннім глядачем за тими всіма подіями, які відбуваються у світі. До речі, дуже серйозну реакцію це викликала його промова. Він там говорив про ядерний щит, який можна, ну, почати дебати, щоб ці ядерне стримування Франції, так, щоб воно розповсюдилось на Німеччину, бо Фрідріх Мерц, майбутній канцлер Німеччини, звернувся напередодні до Франції, до Великобританії, щоб вони ядерний щит над Німеччиною, я так розумію, над всім континентом, бо Сполучені Штати Америки ніби вже не хочуть це робити. Так чи інакше, це викликало бурхливе обговорення і в четвер, 6 березня, коли відбувся саміт лідерів Європейського Союзу у Брюсселі, але і в Росії. У Росії так навіть і Путін відреагував у четвер. Він там чомусь згадував Наполеона і яка там його доля спіткала, коли ніби він пішов на Росію. Ну, насправді Франція не збирається йти на Росію, як, до речі, і Україна не збиралася. Тому ця ситуація так чи інакше, вона там добавила, ну, я би так сказав, певного такого, ну, адреналіну всю цю ситуацію, яка відбувається от стосовно допомоги, підтримки України.
Четвер, 6 березня, в Брюсселі, як вже згадав, відбувся цей надзвичайний саміт лідерів Європейського Союзу. Вони прийняли план, який запропонувала Урсула фон дер Ляєн, це переозброєння Європи. Там треба акумулювати фонду 800 мільярдів євро. Також прийняли заяву на підтримку України, але вона не стала офіційною, бо треба, щоб всі підтримали. А от з 27 країн 26 підтримали цю заяву, а от Угорщина відмовилась. Сполучені Штати Америки: у четвер Дональд Трамп знову поставив під сумнів прихильність США до НАТО. Він сказав, що нащо йти там допомагати країнам НАТО, які не хочуть витрачати на себе гроші. Ну і навів там приклад, що ви собі кажете, уявіть, він спілкувався з журналістами, що я би зателефонував там Франції чи іншій країні, не хочу які назвати, чи вони би прийшли на допомогу Сполученим Штатам Америки. Ну, згодом там на наступний день Макрон вже відреагував, він там <laughs> сказав з приводу цього, що Франція була в Афганістані, коли Сполучені Штати попросили, ну і в інших операціях. Ну, також з цього приводу, як на мене, ну, не дуже була добра ситуація ще раніше, коли віце-президент Венс згадував про ніби якісь країни, які хочуть розмістити війська 20 тисяч в Україні, а ці країни 30-40 років не воювали. Ну, мається на увазі Велика Британія, Франція, також потім Венсу, ну, він змушений був виправдовуватись за такі слова. Німеччина. Міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що треба зараз координувати, як тут сказати, компенсацію за військову та розвідувальну допомогу Україні, яку США призупинили. І що з цього питання він зустрінеться от цю середу на цьому тижні у Парижі з своїми колегами з Великої Британії, Франції, Польщі та Італії. Сподіваюся, там приймуть якісь конкретні рішення. До речі, Франція заявила, міністр збройних сил Франції Лекорню, що Франція надає дані своєї розвідки Україні. Це дуже добре. П'ятниця, 7 березня, Сполучені Штати Америки. У п'ятницю, 7 березня, президент США Дональд Трамп вперше заявив на своїй платформі Truth Social, що серйозно розглядає можливість запровадження санкцій і митних тарифів проти Росії, доки вона не прийме перемир'я та мирну угоду. Ну, до речі, Росія там вже тоді була, потім і висловилась, що вони, в принципі, не проти перемир'я, але на умовах Росії, що ніяких військ НАТО чи коаліції заохочення так не має бути. Там наводили приклад, що такі нейтральні країни, наприклад, як Китай, от вони б ніби й могли свої війська направити в Україну щодо перемир'я. Південна Корея. В п'ятницю відсторонений від посади, йому об'явили імпічмент, президент Південної Кореї Юн Сук Йоль був звільнений з в'язниці у п'ятницю. Ну, Конституційний суд ще має підтвердити цей імпічмент, але він був першим чинним президентом, який був, ну, заарештований. Субота, 8 березня. 8 березня у суботу протестувальники вийшли на вулиці в Азії, Африці, Європі та Америці, щоб відзначати Міжнародний жіночий день, і багато з них закликали покласти край гендерному насильству та нерівності. Тобто, бачите, відзначають 8 березня в багатьох країнах.
Але не так, як це в свій час було, ну, за часів Радянського Союзу в Україні, зокрема. Німеччина, німецькі консерватори на чолі з Фрідріхом Мерцем і соціал-демократи у суботу заявили, що вони досягли принципової згоди щодо формування уряду. Ну, тепер побачимо, хто там буде в цьому уряді. Ну і неділя, 9 березня, Канада. Канада сьогодні може отримати фактично нового прем'єр-міністра. Джастін Трюдо, він ще раніше подав у відставку з голови партії своєї правлячої, так, і у неділю правляча партія збирається обрати колишнього керівника Центрального банку та політичного новачка замість Джастіна Трюдо. 59-річний Марк Карні вважається фаворитом на заміну Джастіну Трюдо на посаді лідера лівоцентристської ліберальної партії на виборах, які закінчуються сьогодні в неділю. Ну і автоматично він буде прем'єр-міністром. В Австралії могла б розглянути можливість участі в миротворчій місії в Україні, якщо буде досягнуто припинення вогню, заявив у неділю прем'єр-міністр Австралії Ентоні Альбанезе. Але додав, що поки що занадто розгортати свої сили. Сирія. Тимчасовий президент Сирії Ахмед Аль-Шараа закликав у неділю сьогодні до національної єдності та громадянського миру після того, як сотні мирних жителів були вбиті, але не тільки мирні жителі. Мова, насильство було спровоковане кривавим нападом прихильників Асада на сили безпеки в Джабле, поблизу Латакі на заході країни, колишньому, ну, такому оплоті поваленого режиму та колисці мусульманської громади алавітів, звідки походить клан Асада. 745 цивільних алавітів були вбиті, ну і також загинуло щонайменше 273 члени сил безпеки та проурядові бойовики. Отакі події, на мою думку, які були протягом тижня, варто ще раз згадати. Я сподіваюся, ви додивилися цю програму до кінця. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки. Вони допомагають моєму YouTube каналу. Прокоментуйте, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. І, як завжди, на завершення програм нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!